Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні буде борщ. Страва, як я вже казав, записана в генетичному коді кожного українця. І, звичайно, що ніхто, крім українців, її не зможе приготувати смачною. Вийдуть якісь помиї або ще, як там на болотах люблять готувати таке щось незрозуміле. І сьогодні ми будемо з вами готувати борщ з Полісся. Це буде борщ з квашеною капустою і, увага, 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 медом. Ну, ще чорнослив, перець, це такі більш-менш класичні інгредієнти борща, но мед. Тут ми, власне, будемо з вами старатися зробити ідеальне гармонію солодко-кисло-солоного. І тоді цей борщ буде просто мега крутим. Так що сідайте позручніше, ставте вподобайку, пишіть коментар обов'язково для зв'язку зі мною, для зворотнього зв'язку і для підтримки україномовного Ютуба. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео. Їх буде багато і всякого різного цікавого, від дегустації до там прогулянок по Києву чи інших містах України. І вперед готувати. Ну, як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. І почнемо ми з збагачення смаку пісного борщу, бо щоб він був смачний, бо без м'яса це треба постаратися і вміти нюанси знати, щоб був класний борщ. І почнемо ми з бурячка. Половину, три буряки, значить півтора буряка нам треба кинути у бульйон і одну цибулину. Ось так. Маєте селеру, можна ще кинути трохи кореня селери. Я не купив, забув, так що готую без. Але готував і без, і він також дуже смачний. Цей борщик вам обов'язково сподобається. Це просто така дуже класна особливість приготування саме поліської кухні. І варити будемо приблизно сорок-п'ятдесят хвилин, ну, десь так, ну не менше сорока. І потім цей буряк ми витягнемо і натремо, і потім знову вернемо у борщ. Другу частину буряка нам треба буде порізати там.
Нарізали цибулю, як любите, так нарізайте, відправляємо трошки смажитися на сковорідку. Можна на смальці, можна на олії, там на чому хочете. Ну, раз пісний, то значить олія. І нарізаємо невеликою соломкою наших решта півтора бурячка. Обсмажуємо цибулю, так, щоб вона гарно там вже стала такою прозорою, майже почала рум'янитися, і тоді додамо натерту моркву і бурячок наш. І будемо тушкувати приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять на маленькому вогні під кришкою. Ну, це готуємо в процесі цього, як там вариться наш бульйон. Це, ну, приблизно там бульйон проварився п'ятнадцять хвилин і робимо вже нашу засмажку з буряком. Як бачимо, цибуля вже почала гарно золотитися, так що тепер додаємо моркву. Смажимо ще приблизно дві-три хвилинки і будемо додавати бурячок. Як я казав, дві-три хвилинки і додаємо бурячок. І все разом під кришкою орієнтовно хвилин п'ятнадцять. Потім ми витягуємо наш буряк, який варився на бульйоні, натираємо його і додаємо в засмажку і тушкуємо ще приблизно п'ять хвилин. Ще тоді додамо чесничок, спеції і це все разом будемо тушкувати. А за цей час ми не досить дрібно і не дуже грубо нарізаємо чорнослив і кидаємо його у бульйон. Можете додати, можете не додати, але я ще люблю чуть-чуть його гоструватеньким, цей борщик, я додаю таку невеличку висушену чилі, одну перчинку. Добавили буряк, газ зменшуємо на менше, чим середній, накриваємо кришкою і, як я вже казав, тушкуємо приблизно п'ятнадцять хвилин. Пасируємо, як це правильно сказати. Витягнули наш бурячок, який варився, трохи хай охолоне, і натираємо, і додаємо до буряка нарізаного моркви і цибулі, де ми там це пасируємо. І ще натираємо чесночок і всипемо туди спеції і влиємо наш чи оцет, чи лимонний сік, що маєте, то додавайте. Я ще влив трошки бульйону сюди до бурячка, і воно вже трошки більше про, вже протушкується, щоб не пригоріло часом. І сипемо сюди наш натертий бурячок. Натирайте на цій самій більшій терочці, кидаємо це в сковорідку. Натерли часник і кидаємо його до нашої засмажки буряка, де все там в пательні тушиться, тушкується.
І сюди ж всі наші спеції засипаємо. Тепер нарізаємо картоплю. Ну, от приблизно я так взяв. Ну, зараз я буду нарізати і буду дивитися. Ну, приблизно п'ять-шість картоплин йде. Борщ пісний має бути теж як не рідкий, як і звичайний борщ. Ну, ложка має стояти, як це кажуть, щоб борщ був реально класним борщем. Ну, правда, є і варіанти, коли рідкіші, є взагалі рідкі варіанти. Е, в описі під відео я залишу всі рецепти своїх борщів, які в мене вже є на каналі, бо ж борщі я дуже люблю варити і варю дуже часто. І в мене їх близько п'ятнадцяти різних рецептів, так що вас ще очікує багато смачних борщів. Всипали картоплю. Я ще кинув е, декілька лаврових листочків і тепер сюди даємо нашу, це, що в нас пасирувалося, тут буряки, цибуля, морква, все це вливаємо до кастрюлі. Всипаємо перчик. Я використовую, в мене ще лишився заморожений, так що утилізую все, що в морозилці є з осені. Можете купити свіжий, якщо не маєте мороженого. І варимо все майже до готовності картоплі. Дивлячись, яка там у вас картопля, який сорт, ну це не менше двадцяти хвилин. Так, невеликі зміни в приготуванні. Е, я ще забув, що тут ще квасоля піде. Так що борщу буде п'ять з половиною літрів, а не три з половиною. Ну, буде трошки більше. Так що я напишу повністю всю порцію, що, чого, як і скільки. Ну, це велика порція, так що, ну, борщ можна готувати на декілька днів, він не кисне, так що це норм. Поки там все вариться, нам треба на, можна цю саму сковорідку, де пасіровка робилася, беремо томатну пасту і на сухій сковорідці, ну тобто олії не додаємо, декілька хвилин її прогріваємо, щоб вона розкрилася, втратила гіркоту і віддала повністю свій смак. Це буквально три хвилинки, коли вже почуєте, як дуже так гарно починає пахнути таким солодкуватим ароматом, значить вже томатна паста гарно прогрілася. Тепер вливаємо трошки води, розкалапуцюємо це все і вливаємо в кастрюлю. Проварилося. Тепер закидаємо е, квасолю з банки, нашу квашену капусту.
І мед. І варимо ще приблизно біля десяти хвилин. Я ще додав трішечки води, бо мені було чуть-чуть за густей. Добавляємо за дві-три хвилини до кінця цих десяти хвилин зелень, яку бажаєте, петрушка, кріп, зелена цибуля або все три на раз можна додати. Виключаємо, даємо настоятися і будемо подавати. Ну, я ще покажу зараз, як зелень буду додавати.
Проварилося. Я додаю кріп заморожений. Ви додаєте, як я казав, що хочете. Зелені я люблю багато. В борщах, тому я трохи кропу дам побільше. І ще з дві-три хвилини кип'ятимо, накриваємо кришкою і будемо розливати по тарілках і пробувати нашу смакоту.
Борщик настоявся, так що будемо набирати. А поки я набираю, ви тут підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі і розвиваємо український ютуб. Ну і, звичайно, підписуйтеся на канал. Та і дзвіночок нажимайте, щоб не пропускати моїх відео. От і готово. Зараз покажу вам зблизька. Ось такий смачний борщик, ароматний. Ну і, звичайно, вам це має сподобатися, бо це так незвично поєднати квашену капусту, мед і класні спеції. Ну, він дуже ароматний, просто клас. Готую його, ну, не так часто, як інші свої борщі, ну, але раз в місяць точно. Ну і, звичайно, який борщик без сметанки. О! Ну і тепер можна їсти ще сальця б, ну, але раз пісний, так що буде повністю пісний. Так що готуйте. Всього вам найкращого. Слава Україні!